Вас вітає щоденник з інкубації ось прекрасних та чарівних гірських міст, а саме з міста Яремче. Ось гуляють наші курочки. Прекрасні кольорові, лише майте на увазі, що в них великий гребінець і вони важко переносять зимові холода в неутепленому приміщенні. Приміщення повинно бути завжди утеплене, і щоб вони не обморозили свій гребінчик. Це м'ясо яєчного направлення курочки несуть яйця вагою до 100 грам, якщо їх належно годувати. Висока дуже у них яйценоскість, 200-250 яєць на рік. Сьогодні 14-та доба інкубації. Продовжуємо тримати температуру 37,8, провітрюємо двічі в день, вологість в межах 55%. Цікавило таке запитання, як дізнатися у даному інкубаторі, скільки, а це в нас теплуша Аква, скільки разів виробником закладено тут повороту яйця. Давайте з вами розберемося. Бачили тільки, що пробігла ось така змійка і напише 1,41. Це значить, що через годину 41 хвилину буде переворот яйця. Давайте ще раз зафіксуємо. Змійка, хоп-хоп-хоп. І бачите, давайте вимкнемо автоповорот. І тепер подивимося на показники в інкубаторі. Ми бачимо день, ми бачимо температуру 37,8, вологість 54-55, воно тримає так в межах, і знову день. І не бачимо кількість переворотів яйця. Для того, щоб ми їх побачили, нам треба цю функцію ввімкнути. Є. Тепер ми, зауважте, чуєте, пішов переворот яйця, і тут показує нам показник. Перевертається яйце 2 години. Тобто виробником закладено в інкубаторі таким чином, що кожних 2 години виконується переворот яйця. Переворот яйця у лоточках виконується дуже плавно, ніжно, без ніяких ривків, тому яйце звідти не випадає. Однозначно, що є жовті лоточки, і до мене звертались з таким питанням, як їх закласти то яйце в інкубатор, щоб яйце не випадало, бо в людей повипадало. Давайте вам покажу все наглядно.
Перше, на що слід звернути увагу, що ось цей жолобок і оцей отвір повинні знаходитися на одній прямій. Для цього вмикаємо інкубатор, затискаємо кнопку перевороту яйця і в примусовому порядку ми обертаємо лотки таким чином, щоб ці дві дирочки були на одній прямій. Зробили. Далі вставляємо лоток. Ось він має з однієї сторони дві пімпочки, з однієї одну. Тут дві. І тут просто він буде так хоп, заїжджати. Є. Далі вставляємо яйця. Буває, що люди вставляють ось так, гострим кінцем донизу в шахматному порядку. Хоп-хоп. Я люблю класти ось таким чином. Гострим кінцем в одну сторону. Ось. І перевіримо, скільки сюди влізає яєць. Сюди можна закладати яйця різних розмірів. До прикладу, у вас є перепелині і курячі. Лише звертайте увагу, щоб рівномірно було навантаження. Кладете перепелині, до прикладу, курячі, наступний лоток навпаки, курячі, перепелині. Є 2, 4, 6, 8, 10 яєць вмістилися в даний лоток. Перевіряємо, чи не повипадають при обороті. Затискаємо кнопку, яка відповідає за ввімкнення і вимкнення автоповороту. Дивимося. Не випали? Не випали. Назад. Вони можуть отак рухатися, і це нормально. Рухається лоточок дуже плавно. Не випали? Не випали. Знову перевертаємо. Ви можете зафіксувати папером, для того, якщо вас напрягає, що воно ось так рухається. Мені воно взагалі не шкодить. Ну все. Рубрика «Так робити не можна». Вмикати інкубатор з відкритою кришкою категорично заборонено, тому що спаляться тени і полетить уся система. Ну, для відео чого ж не зробиш, тому майте це на увазі. Закриваємо кришку інкубатора, тільки після того починаємо вмикати його і робити різні маніпуляції.
Теплуша Євро 88 точно так само спостерігаємо за рівнем вологості в інкубаторі. Якщо бачимо, що вона падає нижче 55%, ближче до 40%, то вже можемо долити 5 мл води. Температуру тримаємо 37,8.
Нагадую, інкубатори повинні знаходитися у приміщенні, там, де стабільна нормальна температура і стабільна вологість. Тобто заборонено тримати інкубатори на кухні, на веранді, в гаражі або ж у ванні. Майте це на увазі. Перевертаємо яйце в ручному режимі, так як в мене тут інкубатори на коврику яйця, і ще додатково 5 хвилин охолоджуємо. О, де тут наші пухнастики? Тут барбез'є. Ух! Випущені. Зараз буде мені тут красотень. Газда. <laughs> Привіт! І тут ми переселили наших пухових курочок, красунь наших. Так. Де наші малята? Щоб я знала, як це відкрити. О. Привіт! Ось так. Китайські шовкові окремо будуть проживати білі курочки з білим півником. І окремо в Чернівцях проживатимуть кольорові курочки з півником. І такі зробили дві сімейки. Ну, вообще просто фантастичні. Знаєте, коли вони бігають в кольорах, це одне. А коли вони ось так розділені, це просто фантастика. Пушинки. Ой, хто кричить? А знаєте, хто кричить? Зараз вам покажу. От хто кричить. Бентамочки. Привіт, хуліганки. Привіт, красуні. Чого розкричалися? Вам уваги не приділила. Ай. Ну як посміла, як посміла. Ось така краса неповторна, неймовірна. <laughs> Щебетушки страшне діло. О, півник. <laughs> Щоб ви собі розуміли, вони ходять за мною далі. А-а-а. <laughs> Дресировані. <laughs> Цирк на дроті з вами. Комедія. Кури. Їда в кориці є, вода є. Півень на стражі, страж порядку. <laughs> У нас Яремче вже дощ пішов. Я бачив такий агрегат. Січкарня називається. Не знаю, є ще в когось така ручна. А в нас є. <laughs> Ну, так вона працює.
Ось так у горах змінилася погода за ніч. Дякуємо Збройним силам України. Дякую всім вам за перегляд. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я і безмежного терпіння. Всім вдалих інкубацій. Якщо залишаються якісь запитання щодо інкубації, обов'язково пишіть мені в коментарях і пишіть, чим було саме корисне вам це відео. Зустрінемося уже з вами на 15-й день інкубації. Щоденник з інкубації перегортає ще одну сторінку. До нових зустрічей!